І почати я хочу з такого епіграфа, який лунав в декількох доповідях цього року навесні на Конгресі Американської академії дерматології. Це дуже амбітне таке ствердження, яке потребує від дерматологів світу переосмислення деяких лікувальних терапевтичних модальностей, а саме період застою у створенні нових методів лікування стосовно атопічного дерматиту нарешті скінчився. І нам з вами дуже пощастило, що ми живемо саме в період, коли з'являються нові наукові досягнення, і вони доступні нам сьогодні стають в Україні. Це слайд, який представляє собою зведену таблицю з доповіді Гутмана Яски, медичний центр Монсинай, який зібрав на одному слайді всі е, можливості нової таргетної терапії. А саме, ми бачимо серед цілей таргету інтерлейкін тринадцятий, наприклад, тридцять перший, так звані малі молекули, які на сьогодні активно розробляються та досліджуються в другій та третій фазі дослідження. Також ми бачимо групу як інгібіторів, серед них топічні представники, наприклад, руксолітиніб, який був погоджен F D A на верес-, вересні двадцять першого року, делгосітініб, який дозволено до використання уже сьогодні в Японії, інші топічні агенти, такі як рофлуміласт та пінароф, які на сьогодні вивчаються в третій фазі дослідження. І нарешті для системної терапії це оральні абрасітініб, який на сьогодні ми з вами вже маємо можливість призначати, упадісітініб, барісітініб, які отримали схвалення F D A та Євросоюзу, барісітініб, який не схвалено для лікування атопічного дерматиту на сьогодні, однак F D A схвалило для лікування алопеції ареата. Хочу почати з того, що проаналізувати сучасні стандарти надання допомоги хворим на атопічний дерматит в Європі. А саме до вашої уваги я представлю два документи. Перший – це рекомендації робочої групи E A D V з екземи від дві тисячі двадцятого року. Це порівняно новий документ, сучасний. Він стосується діагностики та лікування атопічного дерматиту у дорослих. Якщо ми подивимось на цей слайд, ми бачимо, що в основі всього є базова терапія. Вона присутня майже в усіх стандартах, настановах, і це не є виключення.
Вона включає в себе освітні програми, пом'якшуючі засоби, емолієнти, олії для ванн, уникання клінічно значущих алергенів, якщо вони діагностовані алерготестами. Я хочу сказати, що це дуже важливий пункт, тому що ми вже з вами відійшли від а, тих рекомендацій, коли рекомендували хворим на атопічний дерматит уникати всього. Тобто ми рекомендуємо таку окрему індивідуальну програму, розробляємо, якщо діагностовані молекули алергії. Помірний атопічний дерматит або транзитна екзема – це атопічний дерматит з СКОРАД менше двадцяти п'яти, важкість перебігу. Пропонується реактивна терапія топічними глюкокортикостероїдами другого класу, або, залежно від місцевих кофакторів, це можуть бути топічні інгібітори кальциневрину, антисептики, в тому числі срібло, тканини з посрібленим покриттям та топічна крисаборол. На, в Україні ми його з вами не маємо. При середньому перебігу пропонується проактивна терапія місцевим такролімусом або місцевими глюкокортикостероїдами класу два або три. Вологі обгортання, які я знаю також і присутні сьогодні в залі, дерматологи активно призначають та дуже тішуться, як це працює. Ультрафіолетова терапія У В Б триста одинадцять нанометрів та середня доза Ю В А один. І психосоматичне консультування з кліматотерапією. І для тяжкого атопічного дерматиту, це СКОРАД більше п'ятдесяти або персистуюча екзема, пропонується госпіталізація, короткий курс циклоспорину А, дупілумаб, короткий курс пероральних глюкокортикостероїдів, тривалий курс системної імуносупресії. Ми можемо обирати між метотрексатом, азатіоприном, мікофенолатом, мофетілом, та ж сама пува один та алітретиноїн. А це наступний документ, це також європейський гайдлайн, тільки він від дві тисячі двадцять другого року. Тут також все ґрунтується на тій самій базовій терапії. Далі так само для легкого ми маємо кортикостероїди, інгібітори кальциневрину та вологі обгортання. А для середньоважкого додається психосоматичне консультування та ньюробент або Ю В А один. І сильний перебіг важкий, він потребує системної терапії. Це на сьогодні вже, ну, достатньо не потребує, скажімо так, як, якихось дискусій. Однак ми можемо звернути увагу, що в цьому гайдлайнсі додається вже до системної терапії традиційної, добре нам відомої, старої, такої як там метотрексат, азатіоприн, або глюкокортикоїди системні коротким курсом, що не є вдалим рішенням зазвичай для наших хворих. Однак інколи може клінічна виключна якась ситуація цього потребує, і це є в стандартах.
Однак тут вже з'являється абросітініб, барісітініб, дупілумаб, циклоспорін, упадасітініб та траласікунаб. Бачимо, що вже з'явилася таргетна терапія в рекомендаціях від двадцять другого року, яка може використовуватись в країнах Європи. І щодо топічних рекомендацій місцевих препаратів, це добре відомі вам молекули. Частіше за все пропонується використовувати топічні кортикостероїди другого, третього та четвертого класу активності та інгібітори кальциневрину, які можуть використовуватись як для проактивного лікування, так і для е, активного лікування. Тобто на сьогодні вже все частіше в доповідях відомих фахівців з вивчення атопічного дерматиту в світі лунає, що ми потребуємо довгострокового контролю за перебігом захворювання. Тобто ми розробляємо тактику дуже часто в деяких випадках, коли ми потребуємо довготривалого впливу на патологічний процес. Для таких випадків, як відомо, і призначене проактивне лікування. Трохи детальніше стосовно біологічних препаратів. Перш за все, щодо дупілумабу. Ну, ви знаєте, що ми не маємо з вами його в Україні. Однак він може застосовуватись для хворих, зрозуміло, тих, які є кандидатами для системної терапії, тобто це важкий перебіг, в деяких випадках при середньоважкому також може бути рекомендований. Ефективність була доведена в рандомізованих дослідженнях від восьми до шістнадцяти тижнів прийому, де він довів свою ефективність та середню безпечність, і в більш тривалому рандомізованому дослідженні, це п'ятдесят два тижні, де також було зафіксовано позитивний вплив, вплив на зміну якості життя. І інгібітори ЯК. Це порівняно новий клас. На сьогодні все так бурхливо розвивається, що як тільки ми вважаємо якісь нові молекули новими, протягом одного, двох, максимум трьох років в нас з'являються нові, нові похідні, нові молекули, тобто наука розвивається е, бурхливо. І це сімейство, я сподіваюся, хтось з присутніх в залі вже має досвід використання, і я знаю, що деякі з вас вже призначають. Однак сьогодні хочу поділитися своїм враженням, своїми результатами. І е, почну з того, що е, трохи детальніше розкажу про сімейство янус-кіназ, яке включає як один, два, три та тирозинкіназу два, ТІК два. Це клас цитоплазматичних тирозинкіназ. Вони приєднуються до внутрішньоклітинної частини ланцюгів цитокінових рецепторів з метою генерування функціональних сигнальних комплексів та регулювання запального процесу шляхом активації внутрішніх цитоплазматичних факторів транскрипції які утворюють димери, які транслокуються в ядро і позитивно або негативно регулюють експресію генів. Як повідомлялося, окрім порушення передачі сигналу запальних цитокінів шкіри, пригнічення як послаблює хронічне свербіння. Тобто це ствердження відкриває нові можливості ще додаткові для використання даного класу молекул та покращує бар'єрну функцію шкіри, регулюючи експресію білка шкірного бар'єру філагрину, що, зрозуміло, в першу чергу мішенню робить важкий атопічний дерматит. Перший представник аброцитиніб. Хочу сказати, що аброцитиніб наразі зареєстрований для лікування атопічної екземи для пацієнтів віком від дванадцяти років і старше у Великій Британії. Тобто Велика Британія перша зареєструвала офіційно та внесла в документи на державному рівні. Комітет з лікарських засобів, призначених для застосування у людей, прийняв позитивний висновок чотирнадцятого жовтня двадцять першого року тільки для дорослих. Оскільки це схвалення було отримано після консенсусних рекомендацій, тобто тих документів, які я вам е, продемонструвала від двадцятого і двадцять другого року, жодна консенсусна рекомендація не була включена. Тобто е, наразі триває перегляд документів і, як це лунало в доповідях спікерів, найближчим часом планується додати до європейських рекомендацій та американських. Про американські я зараз ще трохи розповім. Барицитиніб. Барицитиніб е, зареєстрований для застосування у дорослих, зрозуміло, також для тих, хто є кандидатами на системну терапію. І його ефективність та безпечність була доведена також в рандомізованих дослідженнях у порівнянні з плацебо протягом восьми-шістнадцяти тижнів. Зареєстрована низька частота побічних дій. І упадаситиніб також зареєстрований у віці старше дванадцяти років і також вивчався в рандомізованих контрольованих дослідженнях тривалістю до шістнадцяти тижнів. Алітретиноїн. Алітретиноїн – це на, наразі, на жаль, відсутній в Україні, однак є хворі, які його отримують за рекомендаціями наших європейських колег. І ми можемо спостерігати, наприклад, я маю таких хворих, однак він рекомендується для пацієнтів з важкою торпідною тилотичною екземою, тобто екземою кистей рук, що не піддається лікуванню кортикостероїдами. І американські настанови.
Як я обіцяла, я сьогодні хочу проаналізувати два європейських документа та американські настанови щодо лікування атопічного дерматиту. Припускають, що циклоспорин, рівень доказовості, зверніть увагу, B. Тобто ми тут з вами і не побачимо А, це все B, метотрексат також B два, мікофенолатомофетил також це С взагалі-то, і азатіоприн B два. Однак частіше використовуються і є ефективнішими, ніж гамма-інтерферон, який також B два, а також пероральні інгібітори кальциневрину. Ну і настанова рекомендує уникати системних кортикостероїдів, і це окремо прописано, і це дуже вдало, скажімо, нагадування багатьом дерматологам, які все ж таки в практиці призначають ще системні кортикостероїди для лікування атопічного дерматиту. Зазначають, що їхнє використання має бути обмеженим при гострих тяжких захворюваннях і як перехідна терапія до іншого системного лікування, яке потребує застосування стероїдів. Незважаючи на те, що розробка імуномодулюючих біологічних препаратів і таргетної терапії запалення типу два, типового для атопічного дерматиту, а ми знаємо, що це Т H два запалення, триває, біопрепарати ще не згадуються в американських настановах, хоча включені до останніх європейських рекомендацій. І на Американській академії навесні наголошували, я навмисно послухала секцію саме присвячену атопічному дерматиту, а саме розробці настанов чергових, які планується видати в грудні двадцять третього року. І вони всі наголошували на тому, що таргетна терапія та біологічна вже увійде. Тобто ми розуміємо, що таке для таких країн світу включити в настанови. Тобто це буде відшкодовуватись хворим, будуть реімбурсації, будуть програми, тому це наголошували спікери, що це є вкрай важливим. І ще одне дослідження, на яке я хотіла звернути вашу увагу, у якому порівнювали метотрексат з циклоспорином у лікуванні атопічного дерматиту середньо-тяжкого ступеня, засвідчило, що незважаючи на його нижчу ефективність, тобто метотрексата, тільки при менших дозах метотрексат продемонстрував значно сприятливіший профіль безпеки порівняно з циклоспорином. Ну і огляд традиційних методів лікування у вигляді такої схеми, наскільки змінилися наші уявлення з дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року, хоча не пройшло навіть десять років. Тобто ми бачимо, що ми відходимо від традиційних цитостатичних засобів і рухаємось в бік більш таргетної спрямованої терапії. Тобто майбутня терапія для атопічного дерматиту перебуває на етапі схвалення. Найперспективнішою терапією на даний момент є категорія інгібіторів янус-кіназ. Інша потенційна таргетна терапія включає інтерлейкіни тридцять перший та тринадцятий. Тобто рекомендації планується переглянути і найближчим часом, як тільки вони вийдуть, я і мої колеги, ми всі, і ви також разом з нами будемо розповсюджувати цю інформацію стосовно нових рекомендацій. Схвалені на сьогодні F D A інгібітори янус-кінази я хочу представити вам на даному слайді. І ми бачимо тофаситиніб як один три. Він схвалений був в сімнадцятому році, тобто вже шість років, для середньоважкого ревматоїдного артриту, також для псоріатичного артриту. І е, наші колеги-ревматологи вже мають досвід призначення, планують з нами найближчим часом також на DermaSchool поділитися. Для виразкового коліту використовується з вісімнадцятого і для ювенільного ревматоїдного з двадцятого. Далі руксолітиніб для мієлофіброзу з чотирнадцятого року використовується для поліцитемії вера. І в двадцять першому році крем, тобто топічний руксо, півтора відсотки, добавлено, узгоджено для призначення при середньоважкому атопічному дерматиту. З дев'ятнадцятого року також для Graft versus Host Disease, тобто трансплантат проти господаря. Упадаситиніб як один два для середньоважкого ревматоїдного та середньоважкого атопічного з січня двадцять другого року. І аброситиніб для середньоважкого з січня двадцять другого, і в червні він вже в нас з'явився в Україні, в нашій з вами практиці. Баріситиніб, середньоважкий ревматоїдний артрит для деякого ковід дев'ятнадцять та для важкої алопеції аріата. І деукраваситиніб, це ТІК два, для середньоважкого псоріазу з вересня двадцять другого року. Тобто зовсім нові дані. А, е, перебуваючи на конгресі в березні, я зробила такий пошук на PubMed за рік. Скільки загалом всього зустрічається за рік? Ось PubMed е, на момент березня при е, моєму пошукі видав дві тисячі шістсот тридцять три статті, присвячені атопічному дерматиту. Тобто, уявіть собі, сім і дві десятих наукові статті, присвячені атопічному дерматиту, публікуються щодня.
Тобто, ну, це великий масив інформації, будь-яка людина не може за цим відслідковувати. Може, це під силу штучному інтелекту, але ми все ж таки намагаємось з вами вивчати рев'ю. А це така цікава експозиція, яку було представлено. З одного боку художниця малювала маски хворих дерматологічних, їх страждання. Ви бачите, наскільки а, це все гарно їй вдавалося. Да? А з іншого боку була така експозиція, яка демонструвала портрети хворих, які розповідали свої історії, як змінилося їх життя, ставлення в родині, працездатність при прийомі хворобомодифікуючих засобів. Тобто на сьогодні біологічна таргетна терапія, хворобомодифікуючі засоби, вони дозволяють перейти від таких масок страждань до такої повноцінного життя, яке демонстрували історії цих хворих, які залюбки їми поділились. Так що такі в нас можливості. Я вважаю всім успіхів завжди бути успішними при лікуванні таких складних хворих.